Ми прийшли до залу, дев'ятнадцять сорок, ще нікого немає, дітішки пригають, ми йдемо розминатися. Ха-ха. Ха. Зніми кльову фішечку зараз зроблю. Юні, ти зайшов на мою суверенну територію, я стурбований, я буду змушений застосувати проти тебе санкції. Вали.
Проведу референдум і поверну.
Ми знімаємо туторіал по задньому. Забирайте з-під себе всі мати, всі, щоб ви сюди, щоб ви точно зробили і ви не стяли, що ви впадете, ви або робите, або розбиваєте. Коротше, забирайте всі мати і робимо задні з колін. Коротше, щоб зробити задні з колін, треба спочатку вміти робити задні з колін. Дивіться. Коротше, тако стає, така фішечка. Така, оба. Оп, і робите заднє з коліна. Давай, я в тебе вірю. О, а потім будуть питати, в якій програмі я монтую відео. Давай. Є, ефекти. О. Акротрейсери біля водопою.
Туторіал по внутрішньому сальто. Робимо.
Головне файно поїсти перед тим. Хо! Майже! Ти маєш зробити, давай! Все. Йди додому, ще потрійно на дивані, що тут стало? Поголи грудь, будеш аеродинамічний. Давай. Пишногрудий. Оп. А ти що?
Нічого, я в носках.
Ти в носках? Давай. Ти предохраняєшся. Юнік забезпечений батут. Без наслідків. В носках. Давай. Давай. Падай. Падай. Чому він не впав? Чого ти не впав? Фух. Чат, блін, іди додому. Той чат. Йоперний театр, твої тарілки, чат. А я маю тарілки, а знаєте нашу? А вдруг я буду голодний, а тарілок нема.
Костя все одно нема ще. Блін, Костя є.
Я космонавт. Прийом, земля, <laughs> космос. Ти хоч їх помив? Пари шумить. Та-та-та-ра-да-да-та-та-ра-та-та-та-ра-да.